Зима вже на порозі. Її холодний подих частину областей добре відчули ще з минулих вихідних. У перші дні зими в Україні очікується мокрий сніг та ожеледиця на дорогах. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у п'ятницю, першого грудня, опади пройдуть по всій країні. Сніг в цей день передбачається у західних та північних регіонах. На решті території країни дощитиме, але не сильно. Також синоптики попереджують про ожеледицю на дорогах та тротуарах, тому будьте обережні. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря першого грудня, то вона буде контрастною. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від нуля до плюс двох, а вночі буде від нуля до мінус чотирьох градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від нуля до плюс двох, вночі буде прохолодніше від мінус одного до мінус п'яти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс чотирьох до плюс семи, а вночі від мінус двох до мінус п'яти градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс двох до плюс восьми, а вночі від нуля до мінус чотирьох градусів. У п'ятницю на півдні температура буде від плюс семи до плюс одинадцяти вдень і від мінус двох до плюс чотирьох градусів тепла вночі. У Києві першого грудня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Нічний сніг вранці зміниться дрібним мокрим снігом, який йтиме до середини дня. Температура повітря буде від мінус двох до плюс двох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!